Парашутно-десантний клуб «Батя» зібрав гостей на базі Вільнянського навчально-виховного комплексу з метою презентації відкриття нової спортивної зали. Нарешті у вільнянських підлітків з'явилося гідне місце для тренування з важкої атлетики і пауерліфтингу. Гостей зустрічали за всіма обрядами.
Уважаемые гости, парашютно-десантный клуб для встречи построен.
За давнім українським звичаєм, хлібом сіллю ми гостей дорогих зустрічаємо, добра і щастя бажаємо.
Від щирого серця, від рідної вільненської землиці, дозвольте вам, шановні, у пояс вклониться.
Протоієрей Святодухівського храму, керівник піклувальної ради при Вільнянському ен ве ка та очільник клубу «Батя» Юрій Ханов розпочав презентацію.
Я хотел сказать о том, что клуб принимал участие в серьезных соревнованиях, но в этом, в этом году клуб ждут очень серьезные турниры, поэтому зал является замечательным подспорьем для детей, которые могут сегодня готовиться и тренироваться.
Показове тренування перехоплює подих. Дев'ятикласники з легкістю беруть вагу в сто п'ятдесят кілограмів.
Еще раз напоминаю, соревнования проходят таким образом, что он должен снимать, снять штангу, отойти. Судья подает команду только тогда, когда он видит, что выпрямленные колени, и он хорошо ее держит. После того, как подается команда, и после этого он садится, ставит на стойку тоже после команды. Не спеши, не спеши, не спеши. Хорошо, давай. Головку вверх.
Дмитро Кравченко, голова Вільнянської сільської ради, радіє відкриттю нової спортивної кімнати не менше, ніж діти. Він обіцяє, що не зупиниться на досягнутому.
И мы приложим все силы, все усилия для того, чтобы дать возможность детям сегодня иметь все условия занятиям спортом, повышать свою физическую силу, духовную, моральную, ну и быть достойными, э, скажем так, э, последователями наших маргеловцев, вот, готовить себя к э, защите нашего Отечества.
Лідія Олефірова, сімдесятивосьмирічна підкорювачка неба, майстер спорту із спортивної гімнастики і парашутного спорту, а також чемпіонка світу і Європи. За її плечима світовий рекорд – стрибок з висоти десять тисяч триста двадцять один метр, з яких дев'ять тисяч сімсот тридцять один метр Лідія Іванівна пролетіла, не розкриваючи парашут. Вона прибула на свято привітати юних спортсменів.
И я пожелала детям школы, чтобы они занимались физкультурой, а потом дальше спортом занимались, чтобы закалялись, обливались холодной водой, ходили по снежкам босичком. Вот. И чтобы Принимая это, имели хорошие привычки, вели здоровый образ жизни. И побольше надо заниматься физкультурой.
У клубі «Батя» тренується і представниця прекрасної статі, що її приваблює у важкому спорті.
Спорт все время как бы укрепляет здоровье, спортом надо заниматься, то есть, как говорят, чтобы продлить жизнь, надо заниматься спортом. Ну, спорт, спорт — это жизнь, спорт — это все.
Учасники клубу підготували екскурсію, приурочену до відкриття спортивної зали. Гостям запропонували відвідати зали слави кумира парашутистів Василя Маргелова, якого в клубі кличуть Батя.
Ми раді вітати вас в залі, присвяченому нашому славному земляку, герою Радянського Союзу, десантнику номер один, творцю повітряно-десантних сил С С С Р.
Сам Юрій Ханов, духовенець і засновник клубу, запросив гостей до шкільного музею Баті.
Есть уникальная фотография. Вот эта вся пятерня, о которой шла речь, это вся пятерня, все дети Маргелова, включая Анатолия. Но он был совершенно удивительным человеком. Он написал несколько докторских диссертаций. И в то время, когда американцы развернули систему Першинг два, он создал баллистическую ракету. Практически не имея лаборатории. И все это было поставлено в вооружение в Советском Союзе. То есть все дети Маргелова были совершенно удивительными людьми.
А підростаюча малеча віршами розтлумачила, за що парашутисти кличуть Маргелова батею.
Не просто же традиции в году его так по-родному нарекли. Готовы были и в огонь, и в воду, шагнув с небес, идти за ним и шли. Стать батю не заслужить такого ни должностью, ни звездами погон. Но знаем В Д В, что сам готов он за них всегда и в воду, и в огонь.
Коли дивишся в такі палаючі дитячі очі, розумієш, що чемпіонів ростити легко, їм треба лише трішечки допомогти, надавши можливість розвиватися. Адже вони як ніхто готові підкорити не тільки небо, а й увесь світ.